Це не рекламне відео, це внутрішні процеси, які щодня працюють для клієнтів DiFFreight. Найбільша помилка в логістиці – обирати лише за ціною. Логістика може бути витратою, а може точкою росту для бізнесу. У цьому відео 42 переваги співпраці з DiFFreight, які показують, як компанія працює зсередини і чому клієнти з нами заробляють більше. І найважливіше, додивіться відео до кінця, ми підготували аж 3 подарунки для клієнтів. Перший вже зовсім скоро.
Перевага номер 1 – відправка по напрямку Китай 5 разів на тиждень, США 2 рази на місяць, збірні вантажі по напрямку Європи щотижня, щоб ви могли керувати своїми товарними запасами.
Перевага номер 2. Наявність власних складів в Китаї, США та партнерських складів в Європі для зручної обробки ваших вантажів. Перевага номер 3. Маємо свій склад в Україні, звідки робимо доставку до дверей клієнта.
Четверта перевага. Свої працівники в Китаї, україномовні та китайськомовні. Це допомагає зменшити проблеми через мовний бар'єр та краще зрозуміти завдання. П'ята перевага. Китайськомовний відділ байерів, що веде переговори, перевіряє постачальника та супроводжує викуп без ризиків для вас. Шоста перевага. Власна компанія в Китаї, яка надає додаткові можливості для побудови бізнесу в Китаї, виступаючи посередником.
Перевага номер 7. Ми створили власну ERP-систему DiFFreight, яка об'єднує всі процеси в одну екосистему для системної логістики та прозорої взаємодії з клієнтом.
Перевага номер 8. На всіх етапах перевезення вантаж супроводжують наші постійні агенти. Перевага номер 9. Працюємо за договором і надаємо супровід з формування документів для експорту та імпорту. Перевага номер 10. Доставка до дверей клієнта входить у вартість і перебуває під повним нашим контролем, що захищає вас від ненадійних перевізників та переплат.
Усе, що ви щойно почули, це не просто слова або красива презентація. Це реальні процеси, які ви отримуєте як клієнт, прогнозовані терміни, контроль на кожному етапі і мінімум ризиків для бізнесу. Саме з таких деталей і складається логістика, яка допомагає заробляти, а не витрачати. Йдемо далі.
Перевага номер 11. Працюємо з провідними морськими та авіалініями, щоб гарантувати стабільні терміни, безпечні маршрути та повний контроль доставки. Перевага номер 12. Страхуємо вантаж на повну суму інвойсу, забезпечуючи спокій на всіх етапах транспортування. Перевага номер 13. У разі затримки вантажу з нашої вини надається компенсація у розмірі $2 за куб за кожен день протермінування.
Як і обіцяли на початку відео, перший подарунок від DiFFreight. Перший безкоштовний пошук постачальника або товару в Китаї. Таким чином, ви можете перевірити нашу експертизу ще до викупу без зайвих ризиків і витрат. Деталі в описі під відео.
Перевага номер 14. Особистий кабінет MyDiffreight інтегрований в ERP-систему, де ви бачите статус доставки 24/7. Фото, термін, дата на кожному етапі перевезення.
15-та перевага – персональний менеджер, який з вами завжди онлайн.
Перевага номер 16. Ми перевіряємо на цілісність упакування ваших вантажів та за потреби робимо їх надійнішими. Здійснюємо перепакування, обрешітку, Базову або VIP-інспекцію вашого вантажу, а також маркуємо коробки відповідно до технічних вимог або до побажань клієнта. Перевага номер 17. Ми беремо на себе повний цикл складських операцій для Amazon. Від перевірки, маркування, переупаковки, зберігання, відправлення та обробки ваших повернень. Перевага номер 18. Продавці Etsy, Shopify та інших маркетплейсів обирають наш посилковий сервіс з України в Європу, щоб надсилати замовлення напряму, швидко, прозоро та без посередників.
Якщо коротко, усе, що ви тільки що почули, знімає з бізнесу головний біль. Ви не шукаєте рішення в процесі, вони вже закладені в систему. Саме так виглядає сервіс, коли логістика працює на вас, а не навпаки.
Перевага номер 19. Обробляємо запит з України до Європи не довше, ніж 2 години з подальшим повним контролем та комунікацією з приводу перевезення на кожному етапі. Перевага номер 20. Вміємо перевозити вантажі з різними особливостями. Наприклад, якщо ваш вантаж не можна штабелювати, можете бути спокійні, він приїде так, як треба. Перевага номер 21. Пропонуємо альтернативи під ваші потреби. Якщо формат LCL вам не підходить, ми запропонуємо вам доставку, авіа або FCL. Перевага номер 22. Ми надаємо повний логістичний цикл послуг і виступаємо партнером для інших логістичних компаній. Понад 20 операторів звертаються до нас за якісною операційною підтримкою та послугами під ключ. Перевага номер 23. Консолідуємо партії від декількох постачальників в одне замовлення.
Час для другого подарунку. Мінус 10% на перше перевезення при замовленні через особистий кабінет клієнта. Посилання на кабінет в описі під відео. Швиденько переходьте. Це можливість протестувати сервіс та одразу отримати вигоду. Рухаємось далі.
Перевага номер 24. Фіксуємо ціну на період перевезення. Ціна зміниться тільки під час апокаліпсису, і то не набагато. Перевага номер 25. Працюємо з різними умовами поставки Incoterms, таких як Ex-Work, FCA, FOB, CIF та інші. Перевага номер 26. Надаємо цінову пропозицію протягом 2 годин, якщо є всі вихідні дані по вантажу.
27 перевага. Наші китайськомовні співробітники можуть домовитися про найкращі умови закупівлі. Якщо ви замовляєте послугу викупу, ви економите вже на етапі покупки.
Перевага номер 28. Жодних прихованих платежів. Тариф включає митне оформлення та логістику від складу постачальника до вашої адреси.
29 перевага. За потреби можемо зробити вам індивідуальні умови, надати консультації та допомогти в закупівлі.
30-та перевага. Постійні клієнти отримують постійну знижку і партнерську підтримку.
31 перевага. Працюємо з базою перевірених постачальників і допомагаємо знайти виробництво з відповідною якістю. 32 перевага. Якщо пошкодження сталося з нашої вини, завжди компенсуємо збитки. Також надаємо послугу інспекції на виробництві Перевірки за зразками та фотозвіти з перевірок.
33 перевага. Працюємо з іноземними компаніями та фізичними особами. Обирайте, як вам зручно.
34 перевага. Shit happens, але досвід нашої команди завжди знайде шляхи для вирішення будь-яких проблем.
35 перевага. Пропонуємо оплату в юанях для вигідної закупівлі без експортної націнки.
36 перевага. Зручні способи оплати для клієнтів.
37 перевага. Нашими послугами вже скористалося понад 1500 продавців на Prom, Rozetka, OLX, які регулярно отримують доставку понад 100 тисяч найменувань товарів. 38 перевага. Ми не лише доставляємо, а й допомагаємо продавати. Завдяки проекту DiFFline ми безкоштовно просуваємо ваші товари. Знімаємо відеоогляди, запускаємо рекламу, тегаємо вас в DiFFline та записуємо сторіс. Тут важливо одне: ми не просто доставляємо товар, ми думаємо разом із клієнтом, як цей товар буде масштабуватися, продаватися та приносити прибуток. Саме тому логістика стає частиною бізнес-моделі, а не окремою проблемою. Став лайк на це відео та підписуйся на канал DiFFreight, бо підписники кажуть, що їх прибуток збільшився у 2 рази.
39 перевага. Маємо актуальну добірку товарних каталогів з Китаю, готові ніші, розрахунки, контакти постачальника і тренди. Це реальні ідеї для старту, масштабування та розширення бізнесу.
40-ва перевага. Ми постійно долучаємось до благодійних проєктів, і цього року ми створили спільний адвент-календар з фондом «Місто добра», нашими клієнтами, партнерами та DiFFreight. Це спільна ініціатива разом з нашими клієнтами та можливість долучитися до доброї справи та підтримувати спільні цінності. 41 перевага. Ми сформували екосистему перевірених партнерів, щоб підтримувати бізнеси наших клієнтів та підсилювати одне одного. Серед них CRM-системи, юридичні компанії, маркетингові агенції, студії контенту, сервіси автоматизації та бізнес-платформи. Разом із партнерами ми створюємо освітні вебінари, ділимося досвідом та допомагаємо нашим клієнтам заробляти більше. 42 перевага. DiFFreight – це інша логістика. Це надійний сервіс, професійна підтримка, розвиток та реальний прибуток для вашого бізнесу. З нами клієнти заробляють більше. Долучайся і ти, залишай заявку під відео. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то ви вже розумієте, як ми працюємо. Але найважливіше, ви можете побачити це на реальних прикладах. На нашому каналі є влоги з клієнтами DiFFreight, де вони показують свій шлях, свої поставки та свою спільну співпрацю з нами. Саме там зрозуміло, що DiFFreight – це не просто логістика. Це надійний партнер, який працює разом із клієнтом та думає про результат. Ви вже знаєте наші процеси. Тепер час працювати разом. І як ми обіцяли, вже третій подарунок в цьому відео. Безкоштовне просування вашого товару на маркетплейсі DiFFline позачергово. Ви отримаєте відео в форматі Reels з продажем вашого товару та розміщення його на нашій платформі з більше ніж 40 тисячами підписників. Продажі гарантовані. Основна умова – це бути клієнтом DiFFreight, тому замовляйте.